Сьогодні на нашому занятті ми закінчуємо розглядати тему, яка називається тригонометричні функції, перетворення тригонометричних виразів. Наше завдання сьогодні практичне, присвячене практичному використанню формул, які були розглянуті на попередньому занятті, а саме формулу універсальної тригонометричної підстановки, формулу потрійного кута. Розглянемо декілька прикладів, де можна використати ці формули, зручно їх використати для перетворення тригонометричних виразів. І так, перший тригонометричний вираз, ну, скажімо так, завдання спростити. Але перш ніж спростити, давайте згадувати все, що ми говорили на попередніх заняттях. А саме, якщо ми займаємось перетворенням тригонометричних функцій, то варто мати на увазі ось що. Перше, до чого треба завжди намагатися, це перейти до одинакового аргументу. Дивимося, у нас задано аргумент х, 3х, 3х і х. Тобто в даному випадку якби формули потрійного кута, можна сказати так, самі просяться застосувати. Що й зробимо? І так, синус куб х переписуємо. А косинус 3х це ж у нас різниця, а тому маємо поставити дужки. Це буде 4 косинус куб х відняти 3 косинус х. Ось це ми записали цей вираз, додати. Так, замість синуса 3х розписуємо його через, також дужки треба взяти, 3 синус х відняти 4 синус куб х і помножити на косинус в кубі х. Чого вдалося досягти? Вдалося досягти однакового аргументу. Тепер будемо намагатися досягти однакової функції. Але тут зараз треба дивитися дуже обережно, до якої функції прийти. Справа в тому, що змінювати функцію легко, коли вона стоїть в квадраті тригонометрично. Тому давайте спочатку розкриємо дужки. Що ми отримаємо? І так, в першому випадку буде синус куб х, давайте помножити на 4 косинус куб х, відняти 3 Сюди не можна, давайте так перенесемо. Відняти 3 синус куб х помножити на косинус х. Так. Розкриваємо тут дужки, додати 3 синус х косинус куб х і відняти 4 синус куб х косинус куб х. Так, давайте уважно подивимося, що можна далі зробити з цим виразом. Ну, що видно одразу для всіх чотирьох доданків. Тут є спільний множник. Так? А раз є спільний множник, давайте спробуємо винести його за дужки. Тільки давайте подивимось, який спільний множник. В кожному з них присутній синус х, косинус х, але є два доданка, де синус х, косинус х в першому степені, тому більше, ніж синус х, косинус х в першому степені ми винести не зможемо. Тому виносимо трійку. Трійку також не можемо винести, бо тут є четвірка, тут трійка. І так виносимо синус х, косинус х. Що у нас залишиться? В цьому випадку залишиться 4, давайте четвірочку наперед писати, синус квадрат х, косинус квадрат х. В цьому випадку залишиться відняти 3 синус квадрат х. Тут залишиться додати 3 косинус квадрат х і відняти 4 синус квадрат х косинус квадрат х. О, так в нас є два доданки, які можна закреслити. В них коефіцієнти, це подібні доданки з коефіцієнтами 4 мінус 4, вони взаємознищуються. І, до речі, це можна було зробити, здається, ще крок тому назад. Ну, не помітили, то й не помітили. Значить, закреслюємо. Ніколи не пізно це зробити. Що в нас залишається? Ну, цей множник поки що переписуємо. А в дужках що будемо мати? Мінус 3 синус квадрат х додати 3 косинус квадрат х. Якщо я ці доданки поміняю місцями, то будемо мати 3 косинус квадрат х відняти 3 синус квадрат х. І якби тут не трійка, то ми б, очевидно, бачили, ми і так бачимо, що ми прийдемо зараз до формули косинус подвійного кута. Значить, оцю трійку виносимо за дужки, аж сюди її запишемо. Тобто буде у нас 3 синус х, косинус х. А в дужках утворюється косинус квадрат х відняти синус квадрат х.
що є косинус косинусом подвійного кута. Але оцей добуток теж схожий, але вже на синус подвійного кута. Єдине, що тут треба мати не трійку, а двійку. Ну, ми ж можемо трійку записати як 2 помножити на 1,5. Ось оця двійка нам потрібна заради використання формули синус подвійного кута. Тому перепишемо таким чином. 1,5 помножити на 2 синус х косинус х. В дужках уже утворюється у нас косинус подвійного кута, а значить дужки не потрібні, тобто буде косинус 2х. Ось оце є синус 2х. І отримуємо 1,5 помножити на синус 2х помножити на косинус 2х. І якщо уважно придивитися, ось оцей добуток також схожий на формулу синус подвійного кута. Але вп'ять же отут попереду треба мати двійку. Ви скажете, а як її взяти, цю двійку? Дивимось уважно. Ми завжди маємо право вираз домножити і поділити на будь-яке число, відмінне від нуля. Тобто ми отут можемо зараз взяти і дописати, помножити на двійку і поділити на двійку. Перевіряємо, при скороченні залишиться те ж саме. Але ось оцей вираз, ось оцей, нам дає синус 4х. Таким чином, маємо 1,5 поділити на 2, це дорівнює 0,75. А тут утворюється синус 4х. Отже, перетворивши вираз з різними аргументами, з різними функціями, отримали одну функцію синус, але аргументу 4х. Давайте скористаємося формулами універсальної тригонометричної підстановки, формулами половинного кута, також потрійного кута для знаходження значення виразів. Ну, наприклад, давайте обчислимо зараз синус 15 градусів. Для обчислення значення синус 15 градусів досить зручно скористатися так званими формулами половинного кута. Мають вони ось такий вигляд. Синус альфа поділити на 2 дорівнює плюс-мінус корінь із 1 відняти косинус альфа поділений на 2. Тобто, що це формули вони дають? Вони дають можливість від аргументу альфа на 2 перейти до аргументу вдвічі більшого. Не обов'язково тут має бути альфа на 2 написано. Тобто будь-який аргумент і отримуємо вдвічі більший. В нашому випадку аргумент 15, нам дуже хотілося б отримати аргумент 30 градусів. Тому записуємо. З приводу плюс-мінус. Плюс-мінус – це знак для загальної формули. Але якщо в нас відомо аргумент 15 градусів, це кут першої чверті, а синус першої чверті додатній, значить значення синуса 15 має бути з плюсом, і тому можна взагалі тут ніякого знаку не писати, але мається на увазі, що плюс.
Буде корінь від одиниці відняти косинус 30 градусів і поділений на двійку. Косинус 30 градусів має точне значення. Це буде 1 відняти корінь із 3 на 2 поділити на двійку. Приводимо тут до спільного знаменника. Отримали 2 відняти корінь із 3 поділити на двійку, ще раз на двійку. Це значить поділити на 4. Корінь можна добувати почленно з чисельника і знаменника окремо. З чисельника він не добувається в нашому випадку, тому так і залишиться. Корінь із 2 відняти корінь із 3, а в знаменнику будемо мати двічку. Ось таке значення має синус 15 градусів. Давайте обчислимо косинус, наприклад, 75 градусів. А отут можна скористатися декількома способами. Ну, взагалі тригонометрія часто дозволяє розвивати свою думку в різних напрямах. Тому давайте спробуємо косинус 75 градусів зараз за допомогою формул зведення привести до попереднього випадку. Ось дивіться, що можна зробити. Можна записати, що це косинус 90 відняти 15 градусів. Скориставшись формулою зведення 90 це є π на 2, функція замінюється, це буде синус 15 градусів. Перевіряємо, чи потрібно сюди значок мінуса ставити. Ні, не потрібно. Косинус 75 градусів величина додатня. І все. Ми отримали, що косинус 75 це є синус 15. А синус 15 ми ось тільки що отримали. Тобто можна без проблем написати, що це дорівнює ось цьому. Але що робити, якщо, ну, скажімо, не було перед цим обчислено, наприклад, синус 15? Ну, давайте візьмемо зараз, обчислимо не синус, не косинус 75, а синус 75. Він уже не зводиться так. Наприклад, синус 75 градусів. Ну, може в голову прийти, наприклад, думка скористатися синус потрійного кута, але потрійний кут це буде 3 помножити на 25. Для 25 градусів також немає тригонометричних точних значень. Тому давайте спробуємо скористатися опять же формулою синус половинного кута. Відбудеться подвоєння, значить це буде дорівняти корінь. Ось оця формула ще раз. Синус альфа на 2 дорівнює плюс-мінус корінь із 1 відняти косинус альфа поділити на двійку. Значить, плюс-мінус я не ставлю, бо синус 75 величина додатня. Тут буде 1 відняти косинус подвоєного ось цього кута. Це 150 градусів.
І поділити на двійку. А тепер п'ять же косинус 150 градусів можна обчислювати за формулами зведення. Тобто маємо корінь із одиниці відняти косинус 180 відняти 30, поділений на двійку. Косинус 180 відняти 30. Формули зведення. Функція не замінюється, тому що тут в радіанах це є π, ділення на двійку немає. Тому залишається 30 градусів. Але давайте подивимось уважно з приводу цього знака. Справа в тому, що косинус 150 величина від'ємна, це кут другої чверті. А значить, ми маємо сюди поставити знак мінус, але вже тут був знак мінус. Та ще один знак мінус, значить, становиться плюс. Тобто маємо додати косинус 30 градусів і поділити на двійку. Ну, а тепер косинус 30 точне табличне значення нам відомо. Це буде 1 додати корінь із 3 поділити на двійку, ще раз на двійку. Сюди домножаємо до спільного знаменника. І в результаті ми отримаємо 2 додати корінь із 3, поділити на 2 і ще раз на 2, тобто на 4. П'ять же почленне добування кореня з чисельника і знаменника дає можливість нам ось отримати таке значення виразу. Поділити на двічку. Отак буде мати таке значення синус 75 градусів. Давайте ще обчислимо один вираз, значення одного виразу з використанням формули універсальної тригонометричної підстановки. Ну, нехай необхідно обчислити 10 поділити на 6, додати 5 синус 2 альфа. Якщо відомо, що тангенс альфа дорівнює 0,5. Значить, для того, щоб виконати обчислення, ми маємо від синуса 2 альфа перейти до тангенсу альфа і тоді виконати підстановку. Це нам дуже зручно можливість дасть саме ось оця формула вираження синуса через тангенс половинного кута. Тобто маємо записати дорівнює 10, поділити на 6, додати 5, помножити. І ось оцей вираз можна переписати зараз. Одразу можна помножити на 2, ну, 2 тангенс. У нас 2 альфа аргумент, а тут став аргумент альфа. І таким чином ми можемо далі продовжувати наші обчислення, бо Замість тангенс альфа маємо підставити 0,5. І давайте подивимося, що ми будемо отримувати. 10 поділити на 6, додати 10 помножити замість тангенс альфа 0,5. В знаменнику буде 1 додати 0,5 необхідно піднести до квадрату. Це буде 0,25. Знак дорівнює пишемо ось тут. Далі 10 поділити на 6, додати 10 помножити на 0,5, це є п'ятірка. Тут в знаменнику 1,25. В подальшому, ну, давайте приведемо ось тут до спільного знаменника. Сюди домножуємо на 1,25 і будемо мати 10 поділити 1,25 помножити на 6. Множимо 6 на 1 – 6, 6 на 0,25 – це 1,5. Тобто буде 7,5 додати 5. Поділено на 1,25. Виконуємо ділення. 10 поділити 7 додати 5, це буде 12, давайте отак запишемо. Поділити на 12,5 на 1,25. А тепер від ділення переходимо до множення. І ми отримаємо 10 перших помножити на 1,25 поділити на 12,5. В чисельнику, якщо помножити 10 на 1,25, це є 12,5, а в знаменнику також маємо це число. А значить, значення дробу дорівнює одиничка. Тобто значення ось оцього виразу при такому значенні тангенса є одиницею. На цьому ми закінчили останнє заняття курсу тригонометричні вирази, тригонометричні функції, перетворення тригонометричних виразів. Наступний наш курс буде присвячений тригонометричним рівнянням. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. До нових зустрічей при розв'язуванні тригонометричних рівнянь. На все добре, пока.